Виконуємо номер 672 із підручника Алгебра 7 та номер 32.3 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Які з рівностей є правильними? І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Рівність перша. Квадрат суми двох виразів. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу додати подвоєний добуток першого на другий вираз. У нас його немає. Отже, наша рівність неправильна. Далі друге завдання. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, є він, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий також є, плюс квадрат другого виразу. Це правильна рівність. Третє завдання знов квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий. У нас немає чи подвоєного добутку, чи добутку першого виразу. Тому рівність неправильна. І останнє четверте у нас квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Правильна рівність. Номер 672 із підручника Алгебра 7 та номер 32.3 із підручника Математика 7 виконано.